Слава нашому Богу! Дорога молодь, я дуже радий бути разом з вами. Я кажу до брата Льоні, треба було робити молитву. Багато свідоцтв, багато Слова Божого. А брат Льоня каже, я для тебе оставив. Ми будемо готувати своє серце до молитви. Я зачитаю <clears throat> місце Слова Божого, це книга Приповісті Соломонових, 4 розділ, 23 вірш, 1 вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Автор цього вірша каже такі слова: над усе. Це потрібно стерегти і для тих, хто отримав дар Духа Святого. Я буду доповнювати мого брата Льоню, буду доповнювати ті слова. Знаєте, я нуждався, щоб сказати слово. І те багато слова, якого брат Льоня сказав, мені Бог теж клав його на серце говорити. За Дух Святий. Як потрібний Дух Святий в наш час, час останній. Як потрібне сповнятися Духом Святим, як потрібно перемагати. Це не просто. Браття та сестри, дорога молодь, це не просто. Я в свій час, 2 роки назад ми приїхали в Америку, в свій час ніс служіння керівника молоді в нашій церкві Луцькій Віфанія, хто, можливо, чув. І Бог дарував мені багато раз з молоддю молитися, багато раз молитися. І, знаєте, Бог в самій молодості, Він показував, наскільки важно бути наповнений силою Духа Святого. Це не просто так слова, а це є дія, і це є перемога, коли ми ходимо з нашим Господом, з нашим Ісусом Христом і наповнені Духом Святим. Алілуя! Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Це слово, воно голоситься для тих, які наповнені силою Духа Святого. Треба берегти.
Треба берегти це помазання, треба берегти Дух Святий, щоб не огорчити, щоб Дух Святий мав свободу в нашому житті. Можна огорчити. Написано в Слові Божому, що всякий гнів, подратування, всякий блуд, нечистота, вона засмучує Дух Святий. Всякі гріхи, які йдуть по плоті, вони засмучують Дух Святий. Ну коли є чистота, Ісус Христос, Він приходить на гору і в цій нагорній проповіді Він говорить такі слова: блаженні, блаженні чисті серцем, вони будуть Бога бачити. Це ті, які сохраняють своє серце в чистоті. Ісус Христос говорить до учнів, каже, прийде сила, Бог, каже, прийде в царстві, в своїй силі, в Дусі Святому. Знаєте, це не було зрозуміло. Для учнів це багато людей не розуміло. Каже Ісус Христос, що Царство Боже, воно прийде, воно прийде. І знаєте, через пару днів бере Ісус Христос трьох учнів, сходять на гору, і там іде преображення, там іде наповнення, і вони бачать цю картину. Каже, добре нам бути. Дорога молодь, як добре, коли Дух Святий наповняє наші серця. І тоді, як співаємо, і радісно, і плачеться, і так легко-легко. Тоді ми радіємо, тоді ми можемо плакати. Для чого Дух Святий? Бог нам говорив через своє Слово, через моїх братів, це є сила. Ви отримаєте силу, коли прийде Дух Святий. І цю силу ми маємо право отримувати. Ми маємо цю право отримувати силу, але тоді, коли буде чистота, коли буде святість, коли ми будемо нуждатися і будемо казати: Господи, освяти моє серце, Ти бачиш моє серце, наповни його Духом Святим. Знаєте, споминається цей момент, де Ісус Христос, Він з двома людьми мав діалог. Це записано Івана 3 розділ, де Ісус має діалог з Нікодімом, і вам Він говорить, вам потрібно народитися згори. Знаєте, ця людина не розуміла, про яке народження згори, від води і духа говорить Ісус Христос. І Христос каже, Дух, Він каже, діє, Він як вітер, Він приходить і Він уходить, і ми не знаємо, як Він цю робить працю. І так буває. Дух Святий, Він приходить, Він наповняє наше серце. Коли є святість, коли є чистота, тоді приходить Господь. І нам є добре, ми переживаємо Боже благословіння.
В свій час Ісус Христос в 4 розділі Івана, Він остається біля цього колодця, біля міста Сіхар. Написано поле, яке дав Яків своєму синові Йосипу. Там була Якова криниця. Ісус остається. Ідуть учні купляти в місто і поживу. І приходить самарянка. Знаєте, мені дуже подобається це місце, тому що мені Бог показав в цьому місці, отак як поле, яке Бог, знаєте, Яків дав своєму синові Йосипі, так Бог нам дав життя, так Бог нам дав, як оте поле, нам дав життя. Як ми вважаємо, життя прожити не через поле перейти, життя прожити – це нелегка річ, багато пісень є. І це є так, життя прожити – це непросто. Яків подарив своєму синові, Бог нам подарив оце поле, оце життя. Але, знаєте, на тому полі, коли людина робить, вона втомляється. І Яків робить там криницю для того, щоб людина утоляла жажду. От так само Бог, Він, знаєте, дав нам це життя, але Він дає цю криницю води живої. Це є Дух Святий. Ісус Христос, Він втомлений, Він сидить біля тієї криниці. Приходить самарянка, яка мала страх, переживання, сумнів. Знаєте, вона була розбита життям. Ворог настільки добивав її, що вона боялася йти вранці чи вечором. Вона йшла тоді, коли палило сонце, коли люди не ходили. Отак ворог, знаєте, познущався з нею. Ісус починає говорити. І каже: жінко, дай мені води оцеї напитися. І, знаєте, не розуміла, як ти юдайнин, і ти просиш самарянки пити. Ісус Христос, Він каже: о, якби ти знала, дар Божий той, який говорить з тобою, ти б у нього просила води живої. Як ти? Як ти можеш достати воду живую? В тебе й черпака нема, в тебе нічого немає. І Ісус Христос каже: оте, яку воду, яку ти п'єш, ти будеш знов жаждать. Но ту воду, яку я даю, людина ніколи не буде жаждать, тому що ця вода, вона тече в життя вічне. Алілуя! І знаєте, Ісус Христос, Він показує свою любов, Він показує свій характер. Коли люди, знаєте, можливо, осуджували цю жінку, Ісус не сказав: ти є блудниця, ти є перелюбниця. Характер Ісуса Христа. Ісус Христос так не робить. Він проговорив до її серця. І Він так сказав: і ти поклич сюди чоловіка, не маю. І вона, знаєте, вона починає сповідатися, вона визнаває своє положення. А Ісусу оце потрібно серце, оце потрібно покаяння. І знаєте, перемінилося серце. Та людина, яка мала страх, переживання, вона біжить в місто і кричить: ідіть, я знайшла Месію, він розказав все про мене. І знаєте, приходять люди, Ісус починає свідчити їм про воду живую. І знаєте, Ісус сказав такі слова.
Каже, я шукаю собі поклонників, які будуть поклонятися в дусі і в правді. І таких поклонників шукає Ісус. Він в той час шукав, Він шукає зараз. Галілуя! І ми є блаженні, тому що ми знайшли. А хто не знайшов, у вас є ця можливість. Тому що чомусь Бог моє серце побуждає. Ми матимемо дві молитви. Молитву за освячення і другу молитву за хрещення Духом Святим. Це слово, яке брат мій говорив переді мною, воно було не напрасно, воно підводило для нас до віри, для того, щоб написано, щоб Дух Святий, коли Він прийде, Він дасть силу, Він дасть, знаєте, майбутнє звістить, Він буде давати перемогу в нашому житті. Ви отримаєте силу, коли прийде Дух Святий. Я пару свідчень скажу. У мене є сім'я, в мене є дружина і 9 діток, 7 синів і 2 дочки. І знаєте, коли ми одружилися, початок нашого життя, він завжди супроводжувався з молитвою. І коли ми встали рано вранці, стали молитися, я почув в Дусі Святому, як Дух Святий ходатайствував і говорив такі слова: життя буде збережене, життя буде збережене. Я не розумів, що таке, чому Дух Святий ходатайствує, чому йдуть ці слова через Дух. Але я молився, я ограждав дом свій, свою дружину, своє дитя, яке Бог нам дав, тоді двоє діток, я ограждав. І знаєте, приблизно біля обіду виїжджає моя дружина, везе старшого сина і попадає в аварію. І коли я приїхав на місце аварії, я зрозумів, чому Дух Святий ходатайствував. Знаєте, передка машини не було, а життя було збережене. Бог не зберіг від аварії, но в аварії Бог проявив свою милість. Життя було збережене. І знаєте, коли я приїхав додому, я подяку складав Богові. Я сказав: Господь, я дякую за те, що Ти уставив для мене дружину. Ти уставив її життя. Там життя не мало бути, но Бог зберіг. Алілуя! Це є праця Духа Святого. Ми не знаємо, про що має молитися, але Дух Святий ходатайствує невимовними словами. Римлян 8 розділ, 26 вірш, він говорить такі слова: Дух допомагає в наших немочах. Ми не знаємо, про що маємо молитися, але Дух Святий заступається за нас невимовними словами. Дух Святий майбутнє звіщає, це є праця Духа Святого. Знаєте, десь приблизно 5 років назад до мене пролунав один дзвінок. І мій друг Толі каже: Віталік, молився з нашої родини. Каже, Привезли в Ковель в реанімацію, а їх не приймають в реанімацію. Сказали, 1% нема на життя. Вони сказали, це є мертвець. Ця людина, жіночка є мертвець. І 1% на життя немає. І, знаєте, їх не взяли в реанімацію в Ковелі, повезли в Луцьк. І коли привезли в Луцьк, знаєте, лікарі так само взяли в реанімацію, але сказали, 1% на життя нема. І знаєте, дзвонить мій друг Віталік, молися, лікарі отакий тільки діагноз поставили. Я кажу, які у вас плани, що ви будете робити? Їдемо на Ковель і будемо вертатися завтра вранці знову на Луцьк. І знаєте, Бог моє серце побудив, я кажу, приїжджайте до мене, переночуєте, помолимося разом. І коли вони приїхали, ми стали на коліна, а Дух Святий говорить таке слово: «Это я допустил твою жизнь, потому что была нечистота, а я избрал тебя на свое служение. И я не хочу, чтобы ты в это служение проходил с нечистотой». І знаєте, він, мій брат є той, який приїхав, а цей чоловік тієї дружини, я нічого не знав про його життя, але Дух Святий став відкривати. Він впав на коліна, а Бог відкриває такий-такий гріх робиться в їхньому домі. І він стає каятись, він стає ісповідатися. І коли ми стали молитися після покаяння, Дух Святий зійшов на нього, і Бог його хрестив Духом Святим в той вечір. Знаєте, він так кричав на цілу хату, я думав, сусіди будуть чути. Він став славити Бога, він забувся, що його дружина там умирає. Дух Святий прийшов, Дух Святий став робити свою роботу. Прийшов ранок, ми встали, поїхали, Бог побуждає, їдь в лікарню. І йде слово, їдь помолися за цю жінку. Коли я приїхав, це не крепко була жінка, це була, знаєте, жіночка 32-33 роки. І Бог говорить до моє серце, йди помолися за неї. Я взяв того хірурга, главврача, взяв халат, він допустив тільки мене одного пройти в реанімацію. Я війшов в реанімацію, знаєте, там були перегородки, і я побачив її з правої сторони, я її ніколи не бачив. Ну так, як лікар сказав, я зрозумів, що це вона. І коли я підійшов до неї, я не знав, що робити. Вона була під дихальним апаратом, і ніяких признаків життя не було. І знаєте, йде побудження, Бог каже, схиляй коліна і молився. І коли я схилив коліна і став молитися Духом Святим, коли зійшла Божа сила, я побачив, що її очі відкрилися, і вона почала говорити зі мною. Браття та сестри, це є Дух Святий. Ви отримаєте силу, коли прийде Дух Святий. Дух допомагає в наших немочах. Часто, знаєте, ми не користуємося тими благами, які Бог дає.
Знаєте, я не раз поминаю той момент, де, знаєте, за блудного сина ця притча, і батько говорить до старшого сина: ти в моєму домі, ти мав ці всі привілегії, ти мав право користуватися отим, що в моєму домі, но ти не користувався. От так часто буває в нашому житті. Бог дав, Бог дає силу, Бог дає помазання, Бог дає врачування, але ми не користуємося. Часто ми біжимо до лікарні, ми біжимо до людей, просимо поради у них. Але Бог говорить: призови до мене, поклич до мене, я відповім тобі. Галілуя! Такий наш є Бог. І знаєте, я переказав те слово, яке Бог відкрив. Вона в тій палаті прямо покаялася. Вона повторила молитву покаяння. І знаєте, коли ми стали молитися, я положив просто руку на неї. І я відчув, сила від Господа зійшла на неї. Я поїхав, через 3 дня її виписали повністю здорову. І знаєте, через деякий час вона позвонила до мене і сказала: приїдьте до нас в гості. Вони запрошували нас пару разів в гості, ми їздили до них, ми подружилися з тією сім'єю. І знаєте, вона народила після цього дитинку, і вона славить Бога, і чоловік славить Бога, тому що те слово, яке Бог проговорив, воно справдилося. Чоловіка її вибрали на служителя, і він є в тій помісній церкві служитель. Такий є наш Бог. Бог очищає, Бог підготовляє, і це є праця Духа Святого. І ми повинні ревнувати, ми повинні бути двіжими Духом Святим. Ми повинні завжди ревнувати, щоб була чистота. Господи, очисти моє серце, хай дія Твоя, сили Твоєї, Духа Святого буде в моєму житті. Знаєте, в мене багато було чудес в моєму домі. Можливо, хтось чув ці чудеса. Я казав, можна книжку писати. Мої діти до моєї дружини кажуть: мамо, а для чого в нас є та аптечка? Все рівно ми тими таблетками ніколи не користуємося. Браття та сестри, тому що коли приходила проблема, чи хвороба, чи кір, чи температура, чи будь-яка проблема, ми схиляли коліна з сім'єю, ми молилися, і сходила сила від Господа, і ми получали ісцілення від нашого Господа. Алілуя! Такий є наш Бог. І ми такому Богу служимо. Чи не варто такому Богу служити? Коли ми призиваємо, а Бог відповідає. Коли ми кличемо до Нього, Він каже: ось я. Знаєте, часто нам хочеться попросити один раз і получити. Але часто Бог нас так провадить, що треба цілу ніч стояти в проломі в молитві. Я казав не раз, Бог не сказав: просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте. Чи Христос сказав: стукніть один раз? Не раз треба стукати довший час. Не раз буває, треба стукати, можливо, годину, дві, а можливо, цілу ніч. Знаєте, я ці знаю моменти, тому що в мене не раз було в житті, коли я стукав цілу ніч до Бога, і Бог відповідав на молитву нашу. Алілуя!
Я ще засвідчу два свідчення, ми будемо молитися. Знаєте, в моїй сім'ї нас пригласили на весілля, це є Карпилівка, Цуманська Карпилівка на Волині. І знаєте, Бог благословив це дуже весілля. Я молився за молодих. Я благословляв молодих після весілля. Ми вийшли біля фотозони і з родиною фотографувались. І я побачив таку картину, мої дві донечки Сара і Марта, вони бігли з племянницею. Аня, племянниця їхня ровесниця. І я побачив, моя Марточка спотикається і падає. Коли вона впала, знаєте, перша думка, побила колінця, зараз буде плакати, буде кров. Але я бачу, вона не встає. Коли я підбіг до неї, я схопив її на руки, я побачив таку картину, вона не добігла. Знаєте, там є дом молитвений і дом весільний, і там є перепад на ступень, на цілу бордюр. І вона не добігла до бордюру і впала прямо головою. І коли я підняв, я побачив велику гематому біля візка. І знаєте, перша думка вбилася, нема життя. Я до неї, а нема життя. Вона не дихає, нема пульсу, нема ніяких признаків життя. І знаєте, що я в той момент зробив? Я її підняв на руки. І я став кричати до Господа. Я сказав такі слова: Господь, ти дав це дитя. Їй всього-навсього 5 рочків. Господь, не забирай її від мене. Не забирай. Знаєте, мене окружали люди, батьки, родина. Но я не дивився, я просто плакав перед Богом і кричав. Знаєте, я зрозумів, що таке слово блаженні плачущі, тому що вони будуть потішені. Хто їх має потішити? Це сам має потішити Господь. І я став плакати. Знаєте, я кричав до Господа, і в той момент вернулося дух і життя, вернувся в її тіло. Вона заворушилась. Але знаєте, коли вона заворушилася, вона стала битися головкою вліво-вправо. І коли я, знаєте, положив її на сидушку в машину, я її просто дві ручки зложив, головку переложив, щоб головка її не дригалася. Просто дуже, знаєте, великий удар, видно, був. І, знаєте, перші думки, які диявол говорить, що ти випрошуєш? Та вона, в неї крововилив, вона вмирає, ти не бачиш в неї вже конвульсії. Що ти робиш? Знаєте, мій тато теж стояв у ніг і тримав її ножки. І ми молилися, їй ставало легше і знов гірше. І так я приїхав, знаєте, додому, і її положив на кроватку, зібрав всіх діток, і ми стали кликати до Господа. 3:00 ночі, а ми кличемо до Господа. Блаженні плачущі, тому що вони будуть потішені. Я плакав, казав: Господь, я плачу перед Твоїм лицем, почуй молитву. І знаєте, 3:00, а головка її б'ється, вліво-вправо нічого не происходить. Я кажу: подай Твоє слово, Господь, утверди мою віру. І мені Бог подає друге слово: увечері плач, а на утро буде радість. І знаєте, те слово мене так утвердило. Я став ждати ранку, я став молитися, я став стояти в проломі за її за її життя. І коли, знаєте, пройшло 7 годин ранку, я став молитися 15 минут 8, я кажу: Господь, вже ранок прийшов. І я, знаєте, бачу, ангел Господній заходить в мою комнату. Він проходить повз мене. Він підійшов до моєї донечки і поклав руку на її, знаєте, там, де опухоль була, там, де великий удар був. І коли він поклав, його не стало. І, знаєте, я побачив ніжний погляд любві ангела. І коли його не стало, моя дитина перестала битися. І я кричу до Марти: Марточка, Марточка, чи ти бачила, ангел Господній до тебе приходив? А вона каже: тату, тату, мені добре, дай мені щось поїсти. І знаєте, я її накормив, напоїв. Вона заснула, тому що цілу ніч не спала. І проспала 3 години, проснулася через 3 години і знов поїла, попила, і знов заснула на 2,5 години. Коли я почув її голос, я входжу в комнату, а вона грається з іншими дітками, іграшками на землі. І знаєте, ми преклонили коліна і стали славити Бога. Слава нашому Богу, такий є наш Бог. Поклич до Нього. Молитва в дусі, вона не тільки дає ісцілення, вона воскрешає, вона дає силу. І там, де вже, здається, тупік і безвихідь, Господь приходить. Алілуя! Чи не варто шукати, чи не варто нуждатися, щоб Бог нас сповняв своєю силою і Духом Святим? Алілуя! Браття та сестри, останнє свідчення і буде молитися. Знаєте, по роботі, там, де ми працювали, ми займалися піском, щебнем. І в очередний раз поступив дзвінок і заказали на щебінь. І коли, знаєте, розгрузили щебінь, оказалося, це висипали циганські національності. І вони кажуть, у нас немає грошей. І позвоните там в понеділок. Знаєте, я зрозумів, що сьогодні вже грошей не буде. І кажу до брата свого Діми, кажу: Діма, нагадаєш в понеділок набрать, може Бог розположить їхнє серце. Ми стали молитися, тому що була немаленька сума. І, знаєте, прийшов понеділок, я згадав, ми згадали за цей момент і набираємо до тієї людини такий мужський голос. Да, я пам'ятаю, приїжджаєте до спиртзаводу. І знаєте, я зрозумів, в якому місці, там, де ми церквою проводимо хрещення, я під'їжджаю туди. Мій брат сидить збоку, який привіз мене. І я сиджу збоку, а він сидить за рулем. І виходить циганської національності жіночка і таким мужським голосом, що перелякалися, і починає зразу провіщувати. До мого брата, який сидить збоку за рулем, і починає все розказувати про його життя. Знаєте, в той момент мій дух воспротивився, і я став молитися, наповнився Духом Святим. Я тихенько молитися став, сповняючись Духом Святим.
І знаєте, я побачив таку реакцію, тільки вона кінчила говорити до нього, вона обертається, говорить до мене. І нічого не може сказати. І вона починає кричати до мене, чого ти схрестив ноги, постав ноги свої прямо. І знаєте, мені Бог говорить, не покоряйся цьому духу, не покоряйся. А я їй кажу, я не покоряюся духу волшебства, я не покоряюся духу проницання. Кажу, зі мною є Господь, я Богу свому служу. І вона, знаєте, він має такого хреста на три пальці золотого цепа і з таким великим хрестом. І каже, я також служу Богу. А я кажу, я служу Богу живому. Алілуя! І коли я став її свідкувати, вона знов стала кричати до мене, постав ноги прямо. А я кажу, я не покоряюся духу вашому, через який ви проницаєте. Я живу, служу живому святому Богу. І кажу, яким даруванням ви це говорите? І вона, знаєте, не знала, що говорити. Я став їй свідкувати. І вона, знаєте, в очередний раз хотіла диктувати своє, але вона не було що їй сказати. Вона була поражена Господнім Духом. Алілуя! Це робить Господь. У нас є набагато більша сила, ніж та, що сила є в світі, ніж тією силою, якою користуються бабки, цигани і інші, які гадателі. У нас є сила всемогутнього Господа. І вона в кінці каже, ти правильно служиш, і так служи своєму Богу. І знаєте, це є підтвердження, що наші, знаєте, Господь, Він сильніший за будь-який демонський дух. Алілуя! Браття та сестри, друга молодь, чи не варто сповнятися, чи не варто служити Господу? І знаєте, я молився, я кажу, Господи, а чому вона провіщувала тому брату, який сидів за рулем? А мені Бог каже, він не хрещений Духом Святим. І я кажу, братику, тобі треба наповнення від Духа Святого, тобі необхідно возрівнувати, щоб тебе Бог хрестив Духом Святим. Браття та сестри, коли ми хрещені Духом Святим, ми можемо протистояти ворожі сили, ми можемо перемагати, ми можемо робити великі чудеса Господні, тому що з нами є Господь. Алілуя! З нами є сила Господня. Авва, Отче, чи не варто такому Богу поклонятися? Чи не варто перед таким Богом каятись? Чи не варто такого Бога признавати в своєму житті, де якийсь сильний, могутній, не тільки, браття та сестри, перемагати в нашому житті, але Він є сильний воскрешати, Він є сильний ісціляти. І Духом Святим буде забрана церква Ісуса Христа. Алілуя! Духом Святим церква буде піднята на облака, на зустріч з нашим Ісусом Христом. Алілуя! А якщо є нечистота, а якщо десь я осквернився, а якщо десь я, знаєте, зробив неугодне перед Божим лицем, у нас є ходатай, у нас є той, який взяв наші гріхи, взяв наші немочі, Він поніс наші беззаконня, Він прощає, Він закидає за хребет і ніколи не згадує.
Він каже, я люблю тебе, такого, як ти є. Я люблю, я хочу, щоб ти був водімий Духом Святим. Алілуя! Давайте встанемо на наші ноги. Хто відчуває? Можливо, багато було, знаєте, сказано, багато було молитов. Но ви відчуваєте, немає наповнення Духом Святим. Ви відчуваєте, немає того помазання, якого мали. Можливо, як Христос сказав до однієї з церков, ти втратив першу любов, ти втратив це єднання. Ми помолимося за таких. Можливо, ти сидиш і думаєш, а чи можливо це в моєму житті, що Бог таки робив чудеса? Можливо, брате та сестро, можливо, тому що Бог є з нами, коли ми є з Ним. Алілуя! Хто хоче помолитися за духовне обновлення, за покаяння, ви можете підняти свою руку. Ми першу молитву зробимо за обновлення, за очищення нашого духовного храму, щоб Дух Святий наповняв моє й твоє серце. Алілуя! Хто хоче покаятись, хто хоче змінитися, піднімаємо руки до неба. Не стидаємося, браття та сестри, хто підняв руку, піднімаємо руки вище і молимося один за одного. Молимося, піднімаємо руки, молимося, хай Дух Святий працює.